Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам на Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте там свої вподобайки або ж дизлайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримайте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із політологом Ігорем Рейтеровичем. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Пане Ігорю, з вами хочемо обговорити декілька тем, ну і, мабуть, розпочнемо із нещодавніх заяв президента Зеленського, який, зокрема, заявив про те, що чи зізнався, чи піде він на другий термін. Виявляється, якщо війна продовжиться, то Зеленський готовий йти на другий термін, якщо закінчиться, то ні. Як можна розцінювати цю заяву? Зараз дуже багато інтерпретацій. Як, на вашу думку, що хотів донести такими словами президент?
Президент, мабуть, в першу чергу хотів донести можливість проведення, як мінімум, президентських виборів під час ще активних достатньо бойових дій після вирішення певних питань. Ну, з якою метою це можна робити? З метою, наприклад, отримання нового кредиту довіри для здійснення певних кроків, завершення війни, ну і, мабуть, фіналізації того, що після війни повинно бути. Ну, умовно кажучи, якогось там мирного договору. Це якщо дивитися на таку віддалену перспективу. Але якщо говорити про більш конкретні речі, тут є, звичайно, політичний і зовнішньополітичний розрахунок. Зовнішньополітичний розрахунок пов'язаний з тим, що деякі наші партнери час від часу піднімають питання щодо необхідності проведення виборів, навіть під час активних бойових дій, ну, апелюючи до того, що демократія, вона не може бути статичною, вона повинна оновлюватися і, в принципі, треба проводити вибори, якщо тільки з'явиться така можливість. Причому, ну, судячи з навіть заяв деяких наших союзників і партнерів, вони готові цю справу профінансувати, якщо будуть вирішені інші питання, передусім безпекові, ну і питання взагалі організації виборчого процесу. І другий момент, чисто політичний, ну, треба розуміти, що обиратися, наприклад, ще під час бойових дій, ну, це мати, я розумію, що це дещо, можливо, цинічно звучить, але, але політики мислять же, в принципі, в тому числі такими категоріями, вигідніше, ніж, наприклад, після завершення війни, тому що тут мова йде про вибори як своєрідний плебісцит або вотум довіри Верховному головнокомандувачу, ну, якщо ми говоримо безпосередньо про Володимира Зеленського. В іншому випадку мова йде вже про вибори в, ну, при активній публічній політиці, при критиці і, можливо, необхідність давати відповіді на якісь питання, які були пов'язані безпосередньо з війною. Тобто, чому, ну, чому вона почалася, ми розуміємо, чому, наприклад, вона почалася саме е, так, як ми це спостерігали двадцять четвертого лютого, питання там деякі по півдню, по сходу, ну, вони можуть теоретично виникати і можуть при активній самі, саме виборчій кампанії задаватися, в тому числі діючому главі держави. Тому в цьому контексті з точки зору обставин і умов взагалі проведення цих виборів, ну, з політичної точки зору Зеленському вигідніше це робити до того часу, доки е, фаза активних бойових дій в Україні ще не є завершеною. Ну і він вважає, що це, і, мабуть, люди з його оточення, що це надасть йому додаткової легітимності, але легітимності не на е, закінчення свого першого терміну, а легітимності на новий термін, що, ну, розв'язує руки з точки зору прийняття тих чи інших рішень, в тому числі не дуже популярного характеру.
Пане Ігорю, а як же Конституція України, яка забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану, і чи зможуть депутати вносити якісь правки, знову ж таки, всупереч Конституції?
Дивіться, я зроблю одне уточнення. Конституція України прямо не забороняє проведення виборів саме президентських. В Конституції України є норма, яка фактично забороняє проведення парламентських виборів. Хоча, наприклад, спікер Верховної Ради з цим не дуже погоджується і каже, що навіть там немає прямої заборони. Але ну, там чітко вказано, що нова Верховна Рада під час дії воєнного стану обирається лише після того, як цей воєнний стан закінчується, проходить три місяці і тоді там відбуваються вибори. А от про президента такого положення безпосередньо в Конституції України немає. Це положення, безумовно, є в законі про воєнний стан. Там чітко вказано, що будь-які вибори, парламентські, президентські, місцеві, вони не можуть проводитися під час воєнного стану, але, розумієте, в цьому та і нюанс. Закон можна міняти під час воєнного стану. У Верховної Ради є такі повноваження. Верховна Рада, до речі, вже неодноразово ними користувалася, вносячи зміни в ті чи інші закони або приймаючи нові закони, які потрібні нам були для національної безпеки і оборони. І тому внести, наприклад, зміни щодо проведення виборів президентських в закон можна. Для цього треба просто буде знайти необхідну кількість голосів. Зрозуміло, що про ніякі зміни в Конституцію мова тут взагалі не йде, тому що Конституцію можна міняти лише за умови відсутності воєнного стану в країні. Але закон про вибори президента, ну, зміни щодо нього можуть бути внесені в діюче законодавство, і це можна зробити хоч завтра, якщо буде, ну, відповідна політична воля і в дуже важливий момент необхідна кількість голосів в парламенті. Я, до речі, тут не сильно сумніваюся, що таких голосів не вистачить. Чому? Тому що якщо не будуть чіпати Верховну Раду, а чіпати її за Конституцією не можуть, то депутати можуть піти на це, зробити приємне Офісу президента, зробити приємне Володимиру Зеленському, оскільки вони та на своїх посадах ще залишаться і залишаться на достатньо довгий період часу.
Пане Ігорю, але водночас ось ці заяви ще пролунали до того, як були оприлюднені результати соціологічного опитування від Центру Разумкова, згідно якого шістдесят чотири відсотки українців виступають проти проведення будь-яких виборів під час війни, і лише близько п'ятнадцять відсотків погоджуються, що вибори треба проводити. То як, на вашу думку, чи заяв-, чи робив би такі заяви президент, якби він знав соціологію, і чи змінить він свою думку після якраз оприлюднення цих даних?
Ну, дивіться, я, по-перше, не впевнений в тому, що президент не знав про такі дані, тому що регулярно проводяться закриті дослідження, і в тому числі заява президента може бути таким своєрідним тестовим елементом, взагалі подивитися на реакцію суспільства, як воно відреагує і е, які, ну, хто буде цю ініціативу підтримувати, а хто не буде підтримувати. Але, розумієте, з одного боку, наша влада, і треба їй віддати тут належне, вона з дев'ятнадцятого року дуже чутливо ставилася до всіх коливань такого, знає, ну, громадської думки. Тобто, якщо вони бачили, що є якийсь певний суспільний запит там, на справедливість чи на якісь інші речі, вони намагалися йому слідувати. Але коли вони отримують такі дані, які ви зацитували, ну, які є певною мірою холодним душем, да, для їхніх там очікувань, з, з іншого боку, це є просто таким дороговказом для того, що ну, треба, значить, попрацювати пару місяців з громадською думкою, вивести це на рівень п'ятдесят на п'ятдесят чи на рівень там п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, вже на свою користь, знайти якісь там додаткові аргументи і таким чином все ж таки цей процес організувати. Тобто, ну, фінально, якщо підсумувати, громадська думка в даному випадку не буде визначальним фактором, який зупинить, наприклад, Офіс президента від проведення президентських виборів, якщо з приводу цього буде прийнято політичне рішення, і це рішення прийме саме Володимир Зеленський. Ну, з тієї інформації, яка є на сьогоднішній день в відкритому, скажімо так, доступі, ми, ну, хоча є там відповідні чутки, які там ходять, президент рішення ще не прийняв, він якби п'ятдесят на п'ятдесят вагається, в нього є ще десь приблизно півтора-два місяці до грудня місяця для того, щоб це рішення приймати. Тому що якщо він його прийме, тоді логічно вибори або на березень організовувати, але тут може бути інша історія, їх можна організувати, наприклад, в кінці наступного року, паралельно з виборами, наприклад, в Сполучених Штатах президентськими, якими буде, буде таке цікаве співпадіння. Знов-таки, все це питання вже технічне, тому що якщо це буде потребувати внесення змін саме в закон, ну, на рівні Верховної Ради це можна буде зробити. Монобільшість, як би ми там про неї зараз не говорили, ну, з точки зору своєї не високої ефективності, але вона за великим рахунком є, і я думаю, що тут можна знайти якісь додаткові заходи стимулювання для того, щоб цих депутатів простимулювати і підтримати ініціативу президента.
Пане Ігорю, а чи от ті, хто пропонують президенту такий варіант, чи вони якимось чином враховують безпекові нюанси, а також можливість участі саме військовослужбовців, які перебувають на лінії фронту?
Знаєте, я не здивуюся, що якщо частина тих людей, які виступають за цей варіант і радять президенту, вони якраз цей фактор враховують, і вони взагалі всю цю історію організовують для того, щоб якась частина військових не могла безпосередньо взяти участь у виборчій кампанії. Ну, давайте речі називати своїми іменами.
Ми бачили останні результати опитувань, які ви там частину з них цитували. Там в тому числі є і про довіру до тих чи інших інститутів або тих чи інших осіб. Ну, по-перше, саме по собі дослідження тут дивно виглядає, тому що там не всі були названі прізвища людей, яким, по ідеї, громадяни повинні довіряти чи не довіряти. А по-друге, там абсолютним лідером довіри є Збройні Сили України. Вони випереджають суттєво президента в цьому плані, в них там максимальний рівень довіри, тому ми ж прекрасно розуміємо, що гіпотетична кандидатура з цього спектру, вона, ну, здатна перемогти на цих виборах. І саме через це якраз от ці питання час від часу виникають. Чи розуміє це президент? Ну, хотілося б вірити, що розуміє. І саме через це він прораховує різноманітні там варіанти, різноманітні можливості. Але що стосується взагалі от питань безпеки, організації цих виборів, ну, знов-таки, як би цинічно це не звучало, це технічне питання. Якщо буде прийнято політичне рішення, ну, знайде тоді якісь варіанти щодо організації цього голосування. Наприклад, голосувати будемо поштою, голосувати будемо тиждень, або будуть створені якісь спеціальні там мобільні ну, дільниці, які будуть там на лінії фронту давати можливість військовим зробити вибір і, ну, прийняти ті чи відповідні, ну, чи інші відповідні рішення.
Ну і ви згадали про тих особистостей, до, про довіру до яких опитували українців. І на вашу думку, чому там дійсно є, наприклад, Кім, якому нібито довіряють тридцять чотири відсотки, ну і разом з тим там немає Залужного?
Ну, це ж, дивіться, це політичне питання, це політтехнологічне питання. Я не сильно вірю, що соціологи, ну, колеги, які робили це опитування, вони просто забули це прізвище вставити. Може, вони там послуговувалися такою ідеєю, що ми якби не беремо людей військових, тому що в них інше завдання, але ну, той же Кім є очільником там військово-цивільної адміністрації, да, якщо не помиляюся. В цьому контексті, ну, це дивно дійсно виглядає. Тому мені здається, що це спеціальний такий розрахунок, щоб не світити певні кандидатури, ну і, можливо, не отримати там такі результати, які, ну, м'яко кажучи, комусь там не сподобаються. Ну, з політичної, передусім, точки зору. З іншого боку, ну, ви ж зверніть увагу на наших військових, вони зараз займаються зовсім іншою справою, вони неодноразово на різних рівнях говорили про те, що, ну, не на часі про такі речі думати, зараз є більш речі важливіші. Можливо, вирішили в такий спосіб їх не дратувати, там, не прив'язувати до політики. Але я все ж таки вважаю, що тут є чистий політичний, політтехнологічний навіть такий момент. Потрошку, якби, можливо, спробувати сформувати у суспільства таку думку, що, ну, можуть бути вибори і вибори без військових. В плані, що, ну, їхнього балотування, в плані, що вони там будуть голосувати, це одна історія, а в плані, що від них хтось може безпосередньо брати участь в цих виборах. Ну і ще один момент. Якщо ми навіть гіпотетично представляємо, що кампанія починається, я не, ну, я дуже сильно сумніваюся, що хтось з діючих військових скаже, що ми йдемо там на вибори і почнуть якусь частину свого часу приділяти виборчій кампанії. Ну, вони у нас всі дуже відповідальні в цьому плані, і явно вони такі речі робити не буде. Ну, не будуть. Можливо, до речі, на це є розрахунок з боку Офісу президента, що в них є зовсім інші завдання, зовсім інші цілі, І часу просто на оцю всю передвиборчу метушню в них не буде, ну і відповідно вони участь в цих виборах брати не будуть.
Пане Ігорю, ще одну хочемо тему з вами обговорити. Зокрема, триває парламентська асамблея Ради Європи, і там вже є рішення, які дійсно важливі для України. Передовсім сьогодні стало відомо, що ПАРЄ визнала, закликала визнати Володимира Путіна диктатором і нелегітимним після завершення його нинішнього президентського терміну. А саму Росію теж визнали диктатурою. І за це рішення проголосували одноголосно всі делегації Ради Європи. То чому, на вашу думку, саме зараз ось таке рішення і що воно може означати і для України, ну і для самої Ерефії?
Ну, в принципі, те, що ці рішення з'явилися зараз, ну, там є певні бюрократичні моменти, там, воно ж парламентська асамблея, вона відбувається не кожен день і далеко не кожен місяць, і, відповідно, воно йшло по наростаючій, спочатку якісь одні рішення приймалися, потім інші. Всі ж бачать, до речі, що Росія не збирається зупинятися, не збирається е, закінчувати війну, яку вона розв'язала проти України. І тому зрозуміло, що кожне нове рішення, воно є жорсткішим, скажімо, за попереднє. Що стосується от визнання Росії, там, відповідно, такою країною Путіна фактично диктатором, ну, зрозуміло, що з одного боку це рішення символічне, воно не несе якогось, можливо, на перший погляд, ґрунтовного там наповнення, да, чи чогось подібного, але насправді воно є важливим з точки зору подальшого підриву легітимності Росії, російського диктатора. І, відповідно, навіть буде певною мірою додатковим таким стимулом, коли будуть прийматися рішення щодо створення міжнародного суду там і так далі, ну, внести це в преамбулу і вказати, що по відношенню, наприклад, до цих людей чи до представників цієї країни якісь там заходи не будуть вживатися або навпаки будуть вживатися, тому що вони віднесені фактично до категорії, ну, злочинців, терористів, там, диктаторів і так далі. Тому, ну, це гарний ще інформаційний такий привід. Ми ж розуміємо, що це виклик, викличе там чергову істерику на болотах, але більшою мірою це, знаєте, сигнал все ж таки іншому світу, який, ну, багато країн з якого просто відсторонено дивиться на, на те, що відбувається на полі бою, як Росія напала на Україну. Ці країни отримали чіткий сигнал, що тут, в принципі, немає якихось сірих тонів, тут все зрозуміло, є чорне-біле, чорне – це Росія, біле – це, відповідно, Україна. І ставлення відповідне до російського лідера і до Росії повинно бути, ну, от саме таким. Тобто не спілкуйтеся з ними, не говоріть, тому що ті, хто співпрацює і спілкується з диктатором, ну, несе якусь невелику, але відповідальність, в тому числі за що цей диктатор або ця країна робить.
Ну і водночас асамблея закликала всі країни виконати ордер на арешт Путіна, який виданий Міжнародним кримінальним судом, і, і заарештувати його. То, на, на вашу думку, чи дійсно ці країни, зокрема і учасники Римського статуту, матимуть бажання і можливість виконувати це рішення ем ка ес?
Ну, країни, які ратифікували Римський статут, вони повинні це робити. І розумієте, тому що якщо вони цього не зроблять, це буде дуже небезпечний прецедент. Чи є в них на це можливості? Ну, можливості є, але є один нюанс. Давайте відверто. Путін просто в ці країни не приїде. Ну, він же трус і боягуз, і відповідно в цьому плані він буде їздити тільки по тим країнам, які до цього статуту не мають ніякого відношення. Але знов-таки це чергове таке нагадування деяким хитрим країнам, які статут начебто ратифікували, але там робили заяви, що ми Путіна арештовувати не будемо, що ну не вийде отак, от, знаєте, грати в таку гру, щоб на двох стільцях сидіти. Ви, якщо це зробили, то, будь ласка, завершуйте, там, доводьте до логічного завершення. Тому це таке чергове політичне нагадування, яке, знов-таки, має більше символічний такий момент, оскільки Путін просто нікуди не буде їздити і, ну, буде кричати там з Кремля, що він ігнорує і мав на увазі, значить, всі ці рішення, але при цьому він боїться їх, ну, скажімо так, апробовувати на практиці, да, тому що результат може бути зовсім не такий, на який він сподівається.
Ну і напередодні вчора теж парламентська асамблея Ради Європи прийняла ще дві резолюції, одна, зокрема, на підтримку України, а друга із визнанням Голодомору геноцидом українського народу. То чому саме через вісімдесят років західна спільнота, Європа загалом зважилася визнати цей один із найжахливіших злочинів в історії людства?
Ну, по-перше, коли був Радянський Союз, вони апріорі це не могли робити, бо це вважалося якоюсь там внутрішньою справою Радянського Союзу, явно було б сприйнято як певний там елемент пропаганди, холодної війни і так далі. Те, що це відбулося е, зараз, ну, значною мірою, е, мабуть, є і частково нашою провиною, тобто не раніше, чому це відбулося. В якому сенсі? Бо е, ну, багато попередніх влад, попередніх саме, вони ж насправді цьому питанню не приділяли великого значення. Тобто вважали, що це питання історії, в політичному сенсі це не має жодного, ну, жодного смислу, і, відповідно, ніхто на цьому уваги не загострював. Це от тільки з часів Ющенка цим питанням почали приділяти увагу, потім у нас було певне провисання за часів президентства Януковича, яке відомо чим закінчилося. І добре, що ми до нього зараз знову повернулися, тому що та російсько-українська війна, яку Росія почала ще в чотирнадцятому фактично році, це в тому числі війна наративів і війна історичної, ну, історичної пам'яті. Росія усіляко намагається її викривити, переписати історію, привласнити собі цю історію. Тому Україна повинна це відстоювати, в тому числі, ну і, мабуть, навіть в першу чергу, на основі таких трагічних подій, якими, ну, якими безумовно є Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Тому дуже добре, що зараз ми бачимо, що ледь не кожен місяць там якісь країни або певні інституції визнають його геноцидом українського народу. Це також дає нам додаткові можливості боротися з Росією, ну тільки не на фронті, який безпосередньо на полі бою, але в тому числі на фронті історичному. І це насправді дуже важливо, і ну, воно буде мати обов'язково своє продовження. Я думаю, що рано чи пізно переважна більшість Голодомор, Голодомор визнає саме геноцидом, ну і, можливо, в перспективі ми навіть Росію зможемо притягнути до відповідальності саме за ці злочини. Вони ж вважають себе правонаступницею Радянського Союзу, тому принаймні на рівні е, вибачень, на рівні якихось інших речей вони повинні будуть ну, якось на це реагувати.
Але водночас бачимо, що і рашисти і далі проводять ось цю геноцидну війну проти цивільного населення в Україні. То, на вашу думку, чи є шанс, що ці воєнні злочини і акти геноциду теж, врешті-решт, будуть визнані геноцидом з боку Ерефії? Чи на це теж знадобиться вісімдесят років, чи це може трапитися швидше?
Ні, ну вісімдесят років точно не знадобиться, це може трапитися швидше, тому що зараз темп взагалі розвитку подій інший. Єдина проблема тут в тому, що визнавати це геноцидом повинна Організація Об'єднаних Націй. Ми бачимо, що з ними, ну, в них є певна, скажімо, проблема. Хоча, хоча, от знов-таки, знаєте, як кажуть, вода камінь, вона, ну, постійно так підточує. Останні їхні заяви про те, що вони спостерігають певні ознаки геноцидних практик, ну, вона дає нам такий привід для обережного оптимізму, що, ну, по-перше, про це питання не забудуть, ну і ми не даємо про нього забути. І, по-друге, воно все ж таки буде розвиватися у відповідності до міжнародних нормативно-правових норм, і врешті-решт буде прийнято рішення саме про геноцид з боку Росії по відношенню вже до сучасної України. Ну, на моє глибоке переконання, як на переконання і багатьох істориків, і в тому числі е, публічних інтелектуалів зі світовим іменем, Росія здійснює саме геноцид. І те, що ми бачили в Бучі, в Гостомелі, в багатьох інших містах і містечках України, є саме геноцидними такими практиками. Але ну, це достатньо складно довести юридично, тому це явно розтягнеться на якийсь певний період часу, ну, але це точно не буде вісімдесят років. Головне, щоб ми про це ніколи не забували і намагалися це питання довести до логічного завершення, ну, тобто прийняття відповідного рішення.
Дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі, за ці роз'яснення, ваші думки в нашому ефірі. Політолог Ігор Рейтерович був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Ігорю, тримаємось.